Мої вітання. Хожу по садочку, роботи повно. Я не можу заставити себе щось робити. Така жара. Ой, це хоч трошечки почало вітерцем повівати. А тут ну просто жах. Цю клумбочку я довела, вірніше цю сторону, довела до пуття. А тепер мені треба щось зробити там, де ромашки. Треба їх повиривати, це самосійні ромашки. Їх уж так багато, і вони повистрелювали. Кожен рік я їх вириваю, і треба навести там порядок. Тут дивлюсь, вишні повилазили. На тій стороні я викопувала, це від коріння. Я їх вириваю, вони заново. І ось після нарцизів залишилось ще листя, треба вже обібрати, після тюльпанів. Ось такі ще цибулинок, вони теж розовеньким цвітуть. Вже вони відквітлі, їх треба постригати. Ці колокольчики. Ось хосточка, така маленька. Це заячі вушка. В общем, треба тут навести порядок, щоб щось було на щось похоже. І роза, роза майже все вже відцвіло. Трошки є бутонів небагато, але в основному все відквітло вже і треба його обрізати теж. І хай закладає вже нові бутони. Тепер дуже багато розрослось. Ой, я не знаю, що це за рослинка. Ось так вона квітне. Теж тут і з цієї сторони, і на цю сторону. Дуже багато розрослось, це вже зайве. Його треба теж буде вирвати. Навести тут порядок. Моя роза сімейна. Так, це краса. Дуже гарна. З якою боку не зайдеш, скрізь гарна, висока така. Але одне погано, що вона, ну, поквітне, ну хай ще з тиждень і все. І повторного цвітіння в неї не буде вже. От чому я не дуже її люблю. Коли квітне, звісно, гарно, але ну, одна хвиля тільки цвітіння і все, і більш нема.
У нас вже спіють вишні. Дуже багато вишень буде. Ми вже навіть вареники робили з вишеньками. Підперли ось так гілляку палкою, щоб вона не обламалась. Бо одна вже гілляка на ту сторону у нас була відламалась в минулому році. Ой, ну, в общем, так у мене зараз діла з цими ромашками. І тут ось ялинка, і біля ялинки. Зараз буду виривати. Вербенник мій теж вже майже зовсім відквітнув. І тут біля барбариса скрізь ромашки. Зараз я буду їх виривати. Я вирву, буду трудитись, а вам в кінці покажу вже кінечний результат. Вже вечір. Потрошку, потихеньку я все повиривала. Нарешті моїх ромашок тут немає. Я завжди їх обриваю, не даю їм, щоб вони зовсім відцвіли, тому що вони насіваються, вони так насіваються, щоб потім не можна їх вивезти, навіть такі агресори вони в мене в саду. Тепер навіть розвиднілось і краще вже стало. Ось така юка, дуже гарна. Такий кущ здоровий. Буде гарно дуже квітнуть. І в цьому році нарешті в мене ось така юка. Випустила теж кущики збоку. Довго вона сиділа, роки три, мабуть, вона зовсім в мене не квітла. Потім поза минулого року, здається, вона відквітла. Один тільки квітонос був. Потім я думала, що вона пустить бокові пагони. М-м, не було. Цей рік теж вона квітнуть не буде, але повипускала бокових. Так що добре, будемо розводити потрошку. Показалась моя ялинка. Гірська ялинка, я не знаю. Я думаю, може це мопс, а може ні. Вона, прирости в неї не дуже великі кожного року. І вона така більш розлога, ніж у висоту. Висоту вона майже зовсім не піднімається. Вона більше в ширину росте. Ось така. Такий ялівець Нана горизонтальний. Такий він теж не дуже великий такий. Кипарисовик Болівард. Цей кущик трошки більший, а цей в мене маленький.
І розу пообрізала те, що відквітло вже. Залишилось ще трошки таких пагонів, які будуть квітнути. Ще, думаю, один вздох і все. І роза, перша хвиля відцвіла. Ну, ось якось так. З сьогоднішньою клумбочкою. Такі колокольчики гарненькі такі. Ця красуня. Красуня, але якби вона квітла іще раз, щоб іще була одна хвиля, їй би ціни не було. А так відквітне раз і все. І дуже-дуже колюча. Дуже колюча. Скільки вишеньок. Скоро будемо обривати, закривати компот, вареню. Скоро все буде. Ну, на цьому буду закінчувати. Підписуйтесь на колокольчик, ставте вподобайку. До речі, навіть ялинку мою ось можна тепер розгледіти. А тут ромашки були вище цієї ялинки. Я ось трошки ріст її убрала, прищипнула. Ну, ось така. І тут теж ялиночка. Теж така маленька росте. Висоту я її не буду дуже довго чи високо пускати, а хочу, щоб вона більш ширше росла. І скоро лілії будуть квітнути. Ну, якось так. Все. Буду прощатись з вами. Пока-пока.